Ольга мене звати, і я сьогодні безмежно щаслива розділити з вами цей чудовий найперший день народження такого гарного хлопчика. Саша Коїни. Так. 100 Саша Коїнів з датою 13 січня, випущені саме того дня, запатентовані, більш ніде таких не знайдете. Чого вас трішки більше? Бо ми просимо відтворити лист у майбутнє. Це розширення. Це, до речі, початок того, що обрав сьогодні, да? Саша, дай, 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 покажіть нам, як це дітки роблять. Отак, отак. А ви в своєму житті так делаєте? Все, не надо, не кажіть спасибо. Боюсь спитати, а що таке смурфети? Та я поняла, я ви що, ну, конечно, знаю. Але наші лалочки і сухарики. Завдання наступне. Руслан, чи згодні ви пограти в наступну гру? Нашому імениннику сьогодні вже 1 рік і 4 дня вообще-то. Перемагає той, хто швидше бере свою кохану на руки і робить коло навколо стільця. Поїхали! Сертифікат надає право разом з Олександром відсвяткувати перемогу України. Ми тепер компаньйони. Будемо працювати. Я коли з Альоною буду приїжджати, буду телефонувати батькам, добре? Нехай проводять тебе. Ми будемо звикати до мікрофону. Давай скажемо всім ще раз: вітаємо з днем народження. Просто з днем народження. Все, це дуже велика честь. За довіру безмежно дякую. І пам'ятаєте, як на ваш ювілей я говорила, і зараз повторюсь. Ми ніколи не прощаємося, а говоримо вам до нових зустрічей! Бурхливі оплески! У нас все вийшло, Сашуля, за тебе, коли буде 18, можна буде трішки так повторити.